Пішло. Номер посилки 5323. Прислано, ми бачимо звідки, який номер. Організація називається садиUA. Судячи по тому, вона йшла з Романківців Чернівецької області. І так, виноград ось такий. Патичок побитий, поломаний, почорніло вже все, поки прийшло. Другий теж так само обломано, розірвано, корені такі, що навряд чи в рататуї приймуться. Ну, а дерево взагалі я не можу зрозуміти, чи ним замітали перед тим, як висилати, чи що, бо воно побите, поломане чисто. Тому я не рекомендую цю фірму садиUA. Не купляйте в них нічого, вони обманюють, брешуть щодо якості свого матеріалу, коли його висилають.